Вітаю! Знаєте, є таке місце, сама назва якого – це вже парадокс. Уявіть собі, гниле море, яке насправді приховує рожеве золото. Так-так, і це все про нашу затоку Сиваш. Одразу скажу: ні, це не Марс. Хоча, погодьтеся, виглядає так, ніби ми на іншій планеті. Але ні, це все тут, у нас, на півдні України. То що ж це за диво таке? Якесь неймовірне космічне місце. Але ж воно тут, на землі. Давайте з'ясуємо, в чому його секрет. Ну що ж, почнемо розгадувати цю загадку. Сиваш, або ж, як його ще називають, Гниле море. Назва, м'яко кажучи, не дуже приваблива. Але за нею ховається щось справді дивовижне. От просто уявіть, вода в Сиваші в 10 разів солоніша за звичайну океанську. В 10 разів! І саме в цій екстремальній солоності і криється ключ до всіх його таємниць.
Добре, але як таке взагалі можливо? Як природі вдалося створити такий, знаєте, суперконцентрований соляний коктейль? Давайте подивимось на цей її унікальний рецепт.
По-перше, важливо розуміти, що Сиваш – це не якесь одне озеро. Ні, це, по суті, ціла лабіринтова система з мілких-мілких заток. І вся ця система з'єднується з Азовським морем лише через одну вузеньку протоку.
А тепер дивіться, як це працює. Вода з Азовського моря сюди заходить, а от вийти назад їй уже складно. Глибина тут, ну, смішна, в середньому всього метр. І от сонце просто безжально випаровує цю воду. Вода зникає, а вся сіль залишається. І так роками, століттями. Концентрація солі просто шалено зростає.
І в результаті утворюється те, що називають ропою. Це такий суперсолоний розчин, знаєте, справжній концентрат. Настільки солоний, що там, здавалося б, ніщо живе існувати не може. Просто екстремальне вороже середовище.
Так, стоп! Якщо там майже нічого не живе, то звідки, питається, цей неймовірний рожевий колір? І як це пов'язано з назвою «Гниле море»? Ага, ось тут і починається найцікавіше.
І ось він, той самий парадокс. Назву «Гниле море» отримало через запах, ну, не найприємніший запах сірководню від водоростей, які влітку розкладаються. Але ті ж самі водорості, що створюють цей запах, водночас і дарують Сивашу його просто фантастичну красу. Неймовірно, правда?
А ось і наш герой дня – Дональєлла саліна. Це така унікальна мікроводорость, справжній екстремал. Одна з небагатьох, хто може жити в такій солоній воді. І щоб захиститися від палючого сонця, вона виробляє бета-каротин. Так-так, це той самий пігмент, що й в моркві. І саме він перетворює воду на цей неймовірний рожевий коктейль.
Але і це ще не все. Ця водорось робить щось неймовірне. Вона перетворює звичайну сіль на справжній скарб для здоров'я. Бо саме завдяки їй місцева сіль насичується йодом, магнієм, бромом, ну, цілим набором корисних штук.
Гаразд, з природою розібралися. А як же людина долучилася до цього процесу? Як ми навчилися добувати це саме рожеве золото?
А тут все геніально і просто. Людина, по суті, просто трішки допомагає природі. Ропу закачують у такі спеціальні басейни-чеки. Сонце робить свою справу, вода випаровується ще інтенсивніше. І ось сіль починає кристалізуватися і осідати на дно. Залишається лише злити рештки води і зібрати готовий урожай – ці неймовірні білорожеві кристали. Але не варто думати, що вся ця історія лише про незвичайну сіль до столу. О ні, багатства Сиваша використовують набагато, набагато ширше.
Це, наприклад, цінна сировина для хімічної промисловості, з неї роблять і соду, і добрива. І, звісно ж, куди без медицини та косметології. Тут ресурси Сиваша просто на вагу золота.
Не дивно, що Сиваш часто називають українським мертвим морем. І це, повірте, не просто для красного слівця. Місцеві лікувальні грязі за своїми властивостями абсолютно нічим не поступаються тим самим всесвітньо відомим грязям Мертвого моря.
Тобто, по суті, що ми маємо? Сиваш – це не просто якась там солона калюжа, це гігантський, абсолютно природний спа-курорт, унікальне місце, створене самою природою.
Сиваш – це, звичайно, дивовижний приклад того, як щось суворе і, на перший погляд, непривітне може створювати щось неймовірно красиве та корисне. І от тепер, знаючи все це, залишається головне питання. А чи наважилися б скупатися в гнилому морі?